І тільки завдячуючи активності одного нашого побратима, який вирішив трошки піти в політику, ми зібралися тут. Тому ви сьогодні на сцені ви не побачите серед учасників політиків. Сьогодні буде говорити Майдан, буде говорити люди, які тут пліч-опліч стояли ці всі місяці. Ми дякуємо, що ви прийшли і підтримали нас, нас просто вселяє довіру.
Але ми всі пам'ятаємо, що зараз відбувається в країні. Ми всі пам'ятаємо тих, хто загинув тут, і тих, хто гине зараз.
Майдан.
Хорошо. Ми всі пам'ятаємо, що зараз гинуть люди, і тому прошу вас вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих Небесної Сотні і тих, хто, на жаль, її ще поповнюють.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Дякую. Слава Україні! І це віче я хотів би, щоб відкрив наш.